Здається, навіть природа схилила голову в скорботі за мільйонами людських життів, які ціною власної крові вибороли нам свободу. Для того, аби віддати шану загиблим воїнам та традиційно покласти квіти до меморіалу слави у сквері Козицького, сюди ще з самого ранку почали збиратися ветерани війни, їх діти та онуки, вінничани, чиї діди та прадіди полягли на фронтах Другої світової. Також завітали до міста й гості з Грузії, Польщі, Ізраїлю, Росії, Китаю та Словаччини. Звичайно, не пропустили захід і чиновники, політики, церковні діячі, козаки та громадські організації, адже подвиг ветеранів назавжди повинен залишитись у наших серцях.
І сто раз їх лютий ворог не зборов. Вони йдуть, вони в строю, на марші, в очах вогонь так не догорів. І в сяйві зір вітчизна, мати наша, вітає їх під шелест прапорів.
Це свято особливе, я думаю, що для кожної родини, для кожної людини, не тільки в Україні, а й в світі. Якби не було цього дня, навряд чи ми б стояли під мирним небом.
В цьому році, як ніякому іншому, дуже багато людей прийшло, дуже багато ветеранів, дуже багато громадськості. І ми віддаємо сьогодні шану всім тим, хто відвоював свободу, хто захистив нашу землю від німецько-фашистських загарбників, і склоняємо низько голову перед тими, перед пам'яттю тих, хто не повернувся із Великої Вітчизняної війни.
Сьогодні саме велике величне свято для українського народу. І без перебільшення скажу, це те свято, яке єднає нашу націю. І дуже приємно, що сьогодні так багатолюдно. Тому низький уклін ветерана війни, здоров'я, добра, натхнення, оптимізму і віри в день завтрашній. Святом Дня перемоги, з Днем життя!
Урочистими залпами та хвилиною мовчання вшанували пам'ять понад двох тисяч визволителів, чиї імена викарбовані на скелі пам'яті. А під гранітом меморіалу покоїться прах вісімдесяти двох визволителів Вінницької землі. Євгенія Давидівна кожного року приходить шанувати пам'ять героїв, адже пам'ятає першого солдата, похороненого тут.
В сорок четвёртом году первого хоронили летчика, но фамилию я не знаю. Первый, первый, ему двадцать два года было. Вот. Хоронил его наш бывший директор Здоровецкий. Вот, и человек опять из горисполкома. Он первый открыл летчик двадцать два года. И я всю дорогу обещаю и прихожу.
За визволення нашого краю медаллю «Золота зірка» нагороджено вісімдесят сім бійців. Гордістю Вінниччини є сто двадцять п'ять воїнів, які за подвиги у Великій Вітчизняній відзначені званням Героя Радянського Союзу. Але ніякі звання та нагороди не в силах компенсувати жертву, що її принесли молоді хлопці та дівчата. Заради того, аби над нашими головами сьогодні було мирне небо.
Кровь лилась человека, где мины поля проходили, где мины дороги, где рвались наши машины, где раскидало наше все богатство, хозяйство, которое это делало. Все это подбирали, собирали и ехали все.
Мы считали, что Родина – это святое дело, и защищать ее надо в любом возрасте, и в партизанском, и когда, нас, когда наши отступали на поле боя, румыны, то наши солдаты падали, когда пшеница колосилась, нельзя было поднимать и на общественное кладбище, то они лежали по четыре, по пять дней, аж пахли, потом их свозили в общую могилу, братскую хоронили, и так это было.
И как налетает э, группа немецких э, самолетов, и тут же ракета, и обязательно предатель показывает, где находятся это, эти склады. И, и ну, в эти склады ни разу не попало, а страдали мирные жители, которые жили. И около нас разорвалась бомба такая огромная. И вот все время думаю, неужели мы когда-то будем жить, что спокойно не будет войны?
По завершенню мітингу «Реквієм» від меморіалу слави пішою ходою ветерани разом з представниками влади та громади міста пройшлись до Центрального парку культури та відпочинку. Під час ходи вінничани зустрічали героїв квітами та оплесками.
С победой! С победой!
Какого года?
тысяча девятьсот сорок пятого.
Молодцы, ребята.
Будьте здоровы!
У рамках святкування на концертних майданчиках святковими програмами розважали вінничан та гостей міста творчі колективи та учасники фестивалю духових оркестрів. Скуштувати справжньої польової кухні та полюбуватися на ретро-автомобілі мали змогу всі бажаючі. Для цього потрібно лише завітати до Центрального парку культури і відпочинку імені Горького.
Ну, собираем машины, во-первых, у тех людей, у которых они есть. Очень много людей заинтересованы. Все делают какой-то небольшой вклад по чуть-чуть. Кто приезжает на машину, готовит, сам приезжает на свои. Что делается в мастерской в нашей? Вот, ну, в принципе, здесь машины собраны не только с Винницы, но и со всей Украины. Вот есть две машины, Нашего товарища из Киева.
День перемоги – свято, повагу до якого потрібно виховувати, починаючи з самого дитинства. Адже важко оцінити подарунок, що нам шістдесят сім років тому зробили справжні герої.
Також я хочу привітати наших ветеранів з цим святом, побажати їм здоров'я, успіхів, благополуччя їхнім сім'ям. З Днем перемоги!
Зазначимо, що День перемоги у Радянському Союзі було введено у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, але із тисяча дев'ятсот сорок сьомого довгий час свято фактично не відзначалось, а дев'яте травня було робочим днем. Вперше в ес ер ес ер День перемоги з розмахом святкувався ювілейного тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Перший святковий парад проходив двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».